У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про безбар'єрність у сфері пасажирських перевезень. Наскільки зручно людям із інвалідністю користуватися громадським транспортом у Миколаєві та яка ситуація зі спецтранспортом для маломобільних громадян в громадах області? Про все детально розкажемо вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні середа, двадцять восьме травня, тисяча сто дев'яносто днів нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Національний тиждень безбар'єрності, який в Україні тривав з дев'ятнадцятого до двадцять п'ятого травня, вкотре сфокусував увагу суспільства на важливості створення комфортного інклюзивного середовища. Про нові можливості для людей з інвалідністю повідомили на офіційних сторінках Миколаївської обласної військової адміністрації в соцмережах, зокрема про відкриття у Миколаєві першої автошколи для маломобільних груп, а також про початок роботи служби «Інвасервіс» – спецтаксі для маломобільних людей, осіб з інвалідністю, батьків із візочками, людей літнього віку та тих, хто має тимчасові порушення мобільності. Наскільки зручним та безпечним для людей з інвалідності є міський електротранспорт, телефоном нам розповів директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана. Пане Юрію, розкажіть нашим слухачам, наскільки миколаївські трамваї та тролейбуси сьогодні пристосовані для перевезення людей з інвалідністю?
Доброго дня. Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» та Миколаївська міська рада завжди намагається йти в ногу з сучасністю, і ми повністю, наш тролейбусний парк повністю оснащений інклюзивними тролейбусами. Це вони не лише стовідсотково низькопідлогові, але й оснащені всіми звуковими та тактильними елементами, які дають змогу нормально використовувати їх людям з інвалідністю. По трамваям у нас трошки складніше питання, тому що трамвай є дороговартісним, але ми все одно намагаємося власними силами робити трамваї з частково низькою підлогою. Всі трамваї оснащені звуковим супроводом, а також ці трамваї, які ми ремонтуємо і робимо частково низькопідлогою, вони тактильними елементами також оснащені для більш зручного користування.
Тобто на сьогодні все-таки тролейбуси, вони більше пристосовані, облаштовані для того, щоб люди з інвалідністю могли користуватися ними.
Так, у нас ну, в середньому дев'яносто відсотків щодня транспорту, п'ятдесят одна одиниця щоденно виходить, з них дев'яносто відсотків це сто відсотків інклюзивні, інші десять відсотків Це наші молоді водії, які зараз проходять практику, і вони мають пройти на всьому рухомому складі, тому десять відсотків ми залишаємо і виходить більш старий транспорт, який не пристосований. Але в парку ми маємо на сьогодні сімдесят одну одиницю тролейбуса повністю оснащених, обладнаних інклюзивних тролейбусів, якщо казати одним словом.
З трамваями яка ситуація? Скільки всього таких є трамваїв?
На сьогодні лише два з частково низькою підлогою.
Тобто тут роботи ще багато.
Да, роботи багато, ми намагаємося власними силами це робити, але ну, шукаємо, і Олександр Сєнкевич шукає зараз з донорами, постійно веде перемовини для того, щоб Миколаєву оновити трамвайний парк, щоб це були всі трамваї вже сучасні, низькопідлогові.
До речі, щодо закупівлі нових трамваїв і тролейбусів, ця інформація, яка поширюється в соцмережах, вона дійсно відповідає, так, правдива, так?
Так, ми розмістили на майданчику Дрім. Це є тим, що ми готові до оновлення, теж та кількість, яка нам потрібна, ця інформація розміщена і для донорів, для тих, хто, можливо, виявить самостійно бажання допомогти оновити наш транспорт. Ну і паралельно з цим міський голова постійно на всіх зустрічах проговорює про те, що про можливість, в першу чергу, це, звісно, там грантові кошти, які ну, не треба буде повертати, але якщо це там і кредитні, також розглядаються.
Пане Юрію, із водіями проводиться робота щодо того, як вони мають реагувати на пасажирів, котрі з інвалідністю, можливо, потрібна допомога для того, щоб вони могли скористатися транспортом?
Так, під час навчання наші всі молоді водії проходять навчання, як допомагати людям з інвалідністю. Це проводить або депутат міської ради Юрій Степанець, або Ольга Виноградова. Ми запрошуємо, вони розказують всі нюанси, як водій себе має вести, а також і для вже нашого основного складу періодично ми проводимо такі навчання.
Ситуацію в міських комунальних автобусах прокоментувала речниця комунального підприємства «Миколаївпастранс» Катерина Стоколяс. Слухаємо. Розкажіть, пані Катерино, наскільки сьогодні міські автобуси у нас відповідають нормам і ними можуть користуватися люди з інвалідністю?
Всі автобуси ка пе «Миколаївпастранс» є низькопідлоговими, і всі, що виходять на маршрут, адаптовані для ввезення людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. У нас в кожному автобусі відведено спеціальне місце, де може розташуватися людина в інвалідному кріслі колісному, як правильно казати, так, або батьки там з дитиною у візочку. На вході у нас є спеціальна кнопка, у нас є пандус, який відкривається за потреби, водій виходить і відкриває цей пандус і допомагає людині заїхати.
Якщо такої потреби нема, то цей низькопідлоговий автобус, він опускається. Це і тоді людина може зайти або заїхати. Ну, а за потреби водій відкриває пандус.
Тобто водій сам бачить, чи потрібна його допомога, чи, можливо, він чекає звернень по допомогу?
Так, якщо, да, буває, там є у нас кнопка біля дверей. У нас взагалі вхід в автобуси здійснюється через перші двері, а вихід через другі двері. Але люди з інвалідністю заходять у нас на другі двері. І там є спеціальна кнопка, вони натискають, водій виходить, допомагає. Або буває таке, що саме пасажири допомагають.
В принципі, з водіями проводиться роз'яснювальна робота для того, щоб вони нормально реагували адекватно на такі прохання.
Так, звичайно, з ними проводиться така робота. Коли водій влаштовується у нас на роботу, він проходить такий інструктаж, і це прописано в посадових інструкціях і, в принципі, у всіх законодавчих актах, в постановах Кабінету міністрів. Це прописано все. Тому водії знають і реагують, ну, на це нормально. Коли потрібно, то він виходить і відкриває цей пандус, там спеціальна така і ключ такий, він відкриває і допомагає заїхати. У нас нещодавно було, що таке було крісло здорове, <laughs> важке, але все ж таки нормально заїхала людина, допомогли, ну все в порядку.
Тобто бувають різні індивідуальні ситуації теж.
Так, так, звичайно. Класно, що в автобусах посередині, от коли ти заходиш на другі двері, то там спеціальне є місце, місця достатньо, тому можна нормально, комфортно розташуватися.
двадцять другого травня на своїй сторінці в Телеграм начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім опублікував відео зі шкільними автобусами, які облаштовані для перевезення дітей з інвалідністю. Автобуси закупили за державною програмою за фінансової підтримки Європейського Союзу. У дві тисячі двадцять п'ятому році планується закупити дванадцять таких шкільних автобусів, шість з них обласна влада вже отримала минулого тижня. З нами на зв'язку директорка Миколаївського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Ірина Чекарь. Пані Ірино, якщо говорити в контексті надання транспортних послуг людям з інвалідністю, то які реальні можливості та механізми має на сьогодні фонд?
Доброго дня. Ну, на сьогодні дійсно є нормативні документи в державі, які передбачають для осіб з інвалідністю придбання транспортних засобів спеціального призначення. Так, на сьогодні діє постанова Кабінету міністрів номер сто вісімдесят дев'ять від чотирнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року, згідно якої затверджений порядок використання коштів, передбачених в державному бюджеті для придбання транспортних засобів спеціалізованого призначення для перевезення осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю, які мають порушення опорно-рухового апарата та маломобільних груп населення. Відповідно до зазначеного порядку, хто має право на отримання е, зазначеного спецавтотранспорту? Наприклад, це повинна бути територіальна громада, в якій проживають не менше як двадцять п'ять осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю, які мають порушення опорно-рухового апарату та не мають в особистому користуванні та законних представників відповідних автомобілів. Крім того, в зазначеній територіальній громаді повинна функціонувати служба з перевезення зазначених громадян або наявність рішення про утворення служби перевезення в відповідному році, а також наявність документів, що підтверджують затвердження видатків на поточний рік або е, видатків на фінансування служби перевезення протягом поточного чи наступних років. Документ, який передбачає, якщо це служба перевезення створена у відповідних підрозділах, органах виконавчої влади або громадськими об'єднаннями, то повинен бути меморандум або угода про співпрацю між виконавчим органом та тими організаціями, які будуть здійснювати перевезення осіб з інвалідністю.
Чи багато громад на сьогодні в Миколаївській області мають такі служби перевезення і мають е, е, такий транспорт для перевезення?
На сьогоднішній день у нас були забезпечені сім територіальних громад Миколаївської області. Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, це була Доманівська селищна рада, подавала пакет документів на забезпечення служби перевезення громадян Доманівської селищної ради. Також наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року була подана, створена служба перевезень при відділі в Новоодеській міській раді і працювала. Починаючи з дві тисячі двадцятого року була створена служба перевезення в Веселінівській селищній раді, Коблівській сільській раді, Казанківській селищній раді, потім ще Чорноморська сільська рада Очаківського району, і також було надано спецавтотранспорт, державні реабілітаційні установи, Центр комплектації, реабілітації для дітей з інвалідністю «Мрії». Тобто на сьогоднішній день у нас в області працює сім служб перевезення, які забезпечені спецавтотранспортом, отриманим через Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю від Міністерства соціальної політики України.
Ці можливості були до повномасштабного вторгнення. За ці три роки війни е, така робота не проводиться і таких фінансових механізмів у вас уже немає?
Ну, хочу наголосити, що на сьогоднішній ця постанова дійсна, але ж в дві тисячі двадцять першому році наприкінці ще декілька територіальних громад, це така як Березанська селищна рада, служба перевезення при комунальній установі територіальний центр соціального обслуговування міста Вознесенська, Степівська селищна рада та Кривоозерська селищна рада надали документи до Міністерства соціальної політики. І також були видані накази щодо забезпечення зазначених територіальних громад спецавтотранспортом. Але ну, ми всі знаємо, сталося те, що сталося, і наразі ці накази їх ніхто не відміняв. Договори на постачання зазначеного автотранспорту було підготовлено, але поки ще фінансування наразі не проведено. Процес, як то каже, триває. Я маю надію, що це все здійсниться і громади будуть забезпечені, як тільки це закінчиться і ми зможемо приступити до повноцінного життя.
А в цих семи громадах транспорт на сьогодні функціонує?
В тих семи громадах так, транспорт функціонує постійно, як коли ми проводимо заходи, коли проводять заходи громадські організації, проводять заходи обласна державна адміністрація, департамент соціального захисту Миколаївської обласної ради, військової адміністрації. Тобто постійно запрошуються представники територіальних громад, представники осіб з інвалідністю, громадські організації осіб з інвалідністю на зазначені заходи. І ці всі заходи проводяться і довезення людей з інвалідністю здійснюється відповідно на зазначеному спецавтотранспорті.
В цьому плані бензин і обслуговування цього спецтранспорту зараз на балансі громад?
Так, все, що пов'язано з обслуговуванням, содержанням зазначеного транспорту, воно все передбачається в кошторисі зазначеної територіальної громади, тому що для отримання цього автотранспорту повинна була створитися відповідна установа, повинно було здійснювати закладено в бюджеті територіальної громади фінансування на ремонт, на обслуговування, на придбання паливно-мастильних матеріалів. Тому всі витрати покладаються наразі на територіальну громаду, в якій знаходиться зазначений автотранспорт.
А щодо забезпечення такими автомобілями, спецавтотранспортом індивідуально осіб з інвалідністю?
Ну, на сьогоднішній день зазначений напрямок діяльності не належить до повноважень відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, але у нас є і передбачений законодавством напрямок, згідно якого через відділення фонду особи з інвалідністю, які перебувають на обліку в управлінні соціального захисту населення, можуть за рахунок державних коштів пройти навчання водінню, і за це відділення фонду буде відшкодовувати автошколі, яка має спеціально обладнані автомобілі, сертифікована і має всі права на навчання осіб з інвалідністю. Заключається трьохсторонній договір, і потім уже відповідно до цього договору після проходження навчання фондом, відділенням фонду відшкодовуються відповідні витрати на навчання. Я хочу сказати, наразі ми знаємо, що у нас в Миколаївській області єдина в Україні відкрита автошкола «Престиж» для навчання осіб з інвалідністю. І зараз ми працюємо в тому напрямку, щоб відповідно до державної програми особи з інвалідністю змогли пройти навчання та отримати права на право водіння автомобілю.
Ви такі заяви вже отримали від людей з інвалідністю?
Ми співпрацюємо як з управліннями, так і з спецавтошколою для того, щоб вже дойти до тих документів, які необхідні для заключення договору. Все йде в процесі, тобто процес іде,
Але бажаючі є, так, отримати таке?
бажаючі є, але є там відповідні вимоги, які особи з інвалідністю повинні надати, відповідні документи, які люди повинні надати для того, щоб ми могли заключити відповідний договір.
Директорка Миколаївського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Ірина Чекарь телефоном долучалася до нашої розмови. Говорили про створення в області комфортного інклюзивного середовища, зокрема про доступність транспортних послуг для людей з інвалідністю. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.